Готуємо надзвичайно смачний мармуровий кекс з маслом від Молокії. М'яке масло ми перетираємо разом з цукром і збиваємо до білої пишної маси. Потім додаємо три яйця по одному, добре перемішуючи після кожного нашу масу. Змішавши все до однорідності, додаємо сюди сметану. Добре перемішуємо все до однорідності і тепер змішуємо усі наші сухі інгредієнти. Обов'язково потрібно додати соду, тому що завдяки їй наш кекс буде мати дуже гарну текстуру. Розділяємо тісто на дві частини, одну змішуємо з какао, а іншу залишаємо білою, змащуємо форму і викладаємо тісто у шахматному порядку. Якщо у вас глибока форма, то викладаємо по черзі і акуратно паличкою перемішуємо, щоб у нас був гарний мармуровий візерунок. Сам кекс ми випікаємо приблизно п'ятдесят п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах до сухої зубочистки. Декоруємо або цукровою пудрою, або можна полити шоколадом і пригощаємося разом зі смачним ароматним чаєм.